Доброго дня, друзі! Так, ну що, пару хвилин і будемо починати. Ну, сподіваюся, що ви мене чуєте. Зв'язочок наче добрий. Так, ну, якщо зв'язочок добрий, чуєте, поставте хто-небудь лайк, щоб я розумів, що у нас з вами є взаємодія. Так, ну що, друзі, будемо починати. Ще раз вас вітаю, друзі, в нашій онлайн-приймальні Земельного фонду України. <clears throat> Нагадую, можливо, хто після новорічних свят забув, мене звати Сергій Коновалов, я <clears throat> голова Земельного фонду України. Вітаю вас, друзі, з зимовими святами, зокрема з Новим роком та Різдвом Христовим. Ну, в цьому році можемо, скажімо так, собі дозволити пожартувати. Було у нас декілька нових років, декілька, навіть не знаю, тут правильно висловитись, декілька Різдвов Христових. Але ж все ж таки, з святом вас. Бажаю усім, незалежно від того, хто скільки свят зустрічав, бажаю усім в цьому році нових успіхів, досягнень, нових ідей і бажань. Звісно ж, нових можливостей і прагнень, нових горизонтів, щастя і просторів натхнення, ну і, звісно ж, миру і перемоги. У кінці грудня ми проводили ефір про підсумки минулого року, в якому ми, зокрема, успішно подали не менше 80 штук адвокатських запитів на отримання необхідної інформації. Здобули перемогу у 20 судових справах, доволі таки непростих, складні були справи. Про три з них ми навіть трьом нашим клієнтам ми подарували подаруночки. Надали 260 консультацій. Сьогодні ж хочемо поговорити про наші плани на майбутнє та нагадати про те, хто ми, чим займаємось та чим можемо бути корисними саме для вас.
Я і мої колеги Земельного фонду України займаємось наданням якісної та невідкладної допомоги громадянам та організаціям у вирішенні будь-яких земельних питань. Нагадую, що ми працюємо по всій Україні. Ситуацію клієнтів вивчаємо з різних боків, можемо знайти відповідь як на просте рішення, так і на складне, індивідуальне. На 24 рік ми маємо головний план – це ще більше працювати та надавати вам допомогу. Ми продовжуємо надавати свою допомогу та <clears throat> повний юридичний супровід з наступних питань. Саме перше – це отримання та оформлення прав власності на земельну ділянку, захист прав як орендаря, так і орендодавця у орендних відносинах. Допомагаємо з укладанням, поновленням договорів оренди, перевірка дотримання законодавства при нарахуванні земельного податку та інших видів оподаткування, розроблення усіх видів шаблонів договорів, установчих документів, статути, засновницькі договори, переоформлення речових прав на земельні ділянки для ведення фермерського господарства, розпаювання, визнання речових прав, проведення геодезичних вишукувань обмірів, спадкування речових прав, <clears throat> поновлення строків визнання прав на спадкування, відшкодування та правова перевірка земельних ділянок для придбання у власність, повний юридичний супровід під час укладання угод. Не зовсім, скажімо так, земельна тема, але ж все-таки пробуємо йти <clears throat> в ногу з часом. Зараз є у нас спеціалісти із військової справи. Тобто розглядаємо, допомагаємо в військових спорах, оскарження довідок ВЛК, допомога в складанні рапортів, захист в судових установах, все, що з цим пов'язано. Також ми здійснюємо наступні види землевпорядних робіт. Це те, скажімо, наш основний напрямок. Розробка технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Незалежно, де ви знаходитесь, працюємо, ще раз нагадую, по всій Україні. Топографо-геодезичні роботи щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Розроблення Розробка проєктів землеустрою щодо приватизації земель державних і комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій. Розробка проєктів землеустрою щодо організації територій, земельних часток паїв. Розробка проєктів землеустрою що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь. Розробка технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації масиву земель сільськогосподарського призначення. Також ми надаємо консультації та представництво в судах у всіх інстанціях та юрисдикціях. В цивільних справах, вже говорив вам, спадкові, орендні, договірні, кредитні, сімейні спори, визнання виконавчих написів нотаріусом такими, що не підлягають виконанню, та багато іншого. В господарських справах захист корпоративних прав, стягнення дебіторської заборгованості, витребування майна з чужого незаконного володіння, визнання та захист речових прав, захист прав фермерських господарств та інше. Земельні спори як у цивільному, так і господарському адміністративному судочинстві. В справах про адміністративні правопорушення, скасування штрафів, визнання постанов правоохоронних органів незаконними. В адміністративному судочинстві скасування ППР, розблокування податкових накладних, оскарження результатів податкових перевірок, військові, повний юридичний супровід на стадії виконання судових рішень, оскарження постанов приватних або державних виконавців, контроль за дотриманням виконання судових рішень. Також ми здійснюємо представництво і захист інтересів у відносинах з контролюючими органами та подаємо адвокатські запити. Звичайно, ми і надалі будемо продовжувати вести наші соціальні мережі, а також публікувати статті на нашому сайті на різні цікаві теми. Бо ми бачимо, що вам в дійсності цікаві ці земельні питання. Вже неодноразово звертав вашу увагу, що якщо у вас є питання, теми, які вас дуже-дуже цікавлять, ви завжди можете написати мені або членам моєї команди в особисті повідомлення теми, які вас цікавлять, замовити консультацію з цього питання, а ми, в свою чергу, надамо вам цю консультацію і, звісно, підготуємо матеріал для більш широкого ознайомлення в соціальній мережі.
Хочу вам в черговий раз нагадати, що ми з вами одна спільнота. І ми про вас завжди турбуємось. Чим це підтверджується? Тим, що незважаючи на час, незважаючи на день тижня, ви знаєте, що як мінімум мені ви можете написати в особисті повідомлення, і по можливості я на них завжди відповідаю. Тобто, ну, майже як 24/7. Також ми хочемо, щоб з нами у вас було обов'язково було відчуття команди та взаємопідтримки. Дуже вам щиро дякую, що залишаєтесь активними та читаєте нас. Знову ж таки, нагадую, що по можливості, звісно, що ми не можемо там вас на це зобов'язати, по можливості обов'язково запрошуйте друзів до нашої спільноти. Діліться нашими відео як з сайта, як з Ютуба, так і з Фейсбуку. Обов'язково давайте будемо далі розвивати нашу спільноту і будемо рухатись вперед. Перш за все, хотілося б звернути вашу увагу, що для швидкого вирішення любого спору необхідно з самого початку розуміти, що виникнення можливої спірної ситуації зробити певний правильний алгоритм дій. Ну, це як фундамент для подальшої перемоги. Тому дуже вас прошу до любої вашої спірної ситуації ставитись дуже-дуже відповідально. І перед тим, як вчинити ту або іншу дію, обов'язково, дуже вас прошу, обов'язково хоча б порадьтесь з фахівцем в області права. Ну, звичайно, якщо вам нема де знайти цього фахівця, а ви можете його дуже, скажімо так, сильно і не шукати, ви ж завжди можете звернутися до нас. Ми ж завжди готові вам надати, ну, скажімо так, онлайн невідкладну правову допомогу і добру пораду з будь-якого правового питання. Ви, я думаю, вже самі добре знаєте, ми вже з вами співпрацюємо не один рік, що наш досвід, наша впевненість у правильному виборі. Тобто ви завжди знаєте, що ви можете звернутися до нас, і ми вам надамо якісну пораду. Друзі, ну, це наш перший ефір в цьому році. Він суто привітальний, тому не такий, можливо, довгий, якби вам хотілося б, щоб він був. Але ж все ж таки, дякую вам за увагу. Все ж таки, в суботу переглянути, приєднатись, послухати. Для нас це дуже-дуже велика честь, нам дуже це приємно. Дякую вам за увагу. Нагадую, що ми продовжуємо працювати, тому обов'язково не забувайте звертатися до нас за консультаціями, замовляйте наші послуги і пам'ятайте, все буде Україна! Слава Україні!